Доброго дня! Сьогодні я хочу трохи ближче познайомитися з вами та розповісти, хто я і чим займається Центр Болотова. Дякую, що дивитеся наші відео. Для нас це справді важливо. Мене звати Олег, я спеціаліст центру Болотова. Я не лікар, і саме тому дивлюся на здоров'я з іншого боку. Моє завдання — допомогти вам зрозуміти, як працює організм і що ви можете зробити для себе вже сьогодні, без таблеток, без страху та заплутаних діагнозів. Тут ми говоримо про систему відновлення здоров'я за методом академіка Болотова за допомогою природних сил організму. У центрі Болотова ми не лікуємо і не ставимо діагнозів. Ми ділимося знаннями та практичними кроками, як допомогти тілу ввімкнути свої природні сили відновлення. Це харчування, ферменти, спосіб життя і розуміння простих процесів у тілі. Все засноване на системі академіка Бориса Болотова, людини, з яким я познайомився майже двадцять п'ять років тому. Ця зустріч стала поворотною у моєму житті. Я поступився йому місцем у маршрутці, і відтоді почався наш спільний шлях. Ми подружилися, багато спілкувалися, друкували книги та почали виготовляти продукцію за його рецептами, яка сьогодні допомагає тисячам людей у всьому світі. І це не просто слова. Борис Васильович Болотов – учений, академік, біохімік. Він залишив після себе понад чотириста наукових праць і десятки відкриттів у сфері відновлення шлунково-кишкового тракту та клітинної регенерації. Він розробив систему, де здоров'я базується не на таблетках, а на запуску процесів самовідновлення організму. Його відкриття визнають як у наукових колах, так і серед звичайних людей, бо вони працюють. Він говорив, організм може сам себе відновити, потрібно лише створити умови. Ось цим ми і займаємося. Допомагаємо вам створити ці умови. Не замість лікарів, а з розумінням того, що багато залежить від вас. Центр Болотова – це наукова та практична база. Ми виробляємо продукцію за методиками Болотова. Наприклад, бальзам Болотова, ферменти, гелі. Усе сертифіковане з перевіреною якістю. Але головне, ми навчаємо доступно, спокійно і зрозуміло, як дбати про себе. Бо здоров'я – це не тільки таблетки, це знання, усвідомленість, звички, харчування. Наша місія – робити здоров'я доступним і зрозумілим. Ви заслуговуєте не лише здоров'я, а й внутрішнього спокою. Якщо ви шукаєте не диво-засоби, а справжнє розуміння, ви за адресою. Напишіть у коментарях про себе. Які питання вас хвилюють, ми читаємо все і завжди намагаємося бути корисними.